Ел, привіт. Ел, привіт.
Привіт.
Що ти зараз читаєш?
Я читаю книжку "Пригоди кота детектива. Таємна місія".
Як читається?
Чудово. Так читається, що не хочеться навіть зараз говорити, а знову так читаємо, читаємо, читаємо. <laughs>
Про що книжка?
Це книжка про те, як кіт із дівчинкою помінялися місцями, і їм треба в цих двох подобах вирішити. Ну, тобто кіт став дівчинкою, а дівчинка стала котом. Їм треба в цих подобах вирішити багато справ. Дівчинку звати Кіра. Кіра Коваленко, а кота звати Вінстон Черчилль. Це книжка детектив, а також дуже пригодницька.
Ел, що читаєте? Ел, що читаєте?
Гоша читає мої думки, а я читаю круту Адель.
Неділя, добрий ранок.
Добрий ранок.
Як настрій?
Добрий настрій, тільки я голодна, бо ще не снідала.
То кидай книжку, пішла.
Ні, я дочитаю зараз сторіночку, а потім ще другу і третю, а тоді піду снідати. Там тягнуть якісь коробки.
Ел, давай розпакуємо книжечки. Давай.
Ні.
Скажи так.
Так. Не зараз. Не прямо зараз. Не в цей момент. Ну то. Так. Ей. За цю розпаковку мені мають дати 5 гривень, мама. Ти винна мені одну 5-гривневу монетку.
Привіт.
Привіт. Я сама. Що це? Розпакуємо? Родріго Розбийголова та малюк його зброєносець. Написав Міхаель Енде. Я читала щось Міхаеля Енде, але я не можу згадати, що саме. Джима Гудзика. Так, ось. Крихітка Єстедей і таємниця чайної відьми. Третя частина. У мене є перша і друга. Я їх вже прочитала. Ця книжка доволі товста.
Містл Енд Пробудження Грифона. Це супер обкладинка. Тут є дірка для грифона, який на справжній обкладинці. Тому вийшло отак. Ця обкладинка знімається отак. І тут грифон. Останні підлітки на землі. Тут цікаві ілюстрації. Тут є логотип Netflix. Це має означати, що по цій книзі є екранізація на Netflix. Я, здається, щось чула про неї. Ні, не чула. Це книжки від видавництва «Ранок». А одна від видавництва Старого Лева. Щось читала із цього? Я дочитала книжку «Пригоди кота детектива. Таємна місія». В цій книжці кіт Вінстон помінявся місцями із дівчинкою Кірою. І тепер Вінстон дівчинка, Кіра, виявляється, кіт. Але вони зберегли свій колір очей. Тому очі в них різні, не такі, як мали би бути. Тут немає ілюстрацій, хіба що на початку розділів є коти і клубочки. Але історія дуже цікава і легко читається. До цієї книжки є ще ціла серія продовжень. Наступна частина «Пригоди кота детектива Тихолапий агент». Блакитна книжка. Я планую читати продовження, бо ця книжка виявилася захопливою та цікавою.
Що далі читатимеш?
Далі я читатиму книжку «Крихітка Єстедей і таємниця чайної відьми». В цій книжці також немає ілюстрацій. Ну, хіба що на початку розділів отакі от хмарки якісь.
Привіт.
Привіт. Я читаю книжку «Крихітка Єстедей і таємниця чайної відьми».
За 800 метрів. Продовжуйте рухатись прямо.
Привіт.
У мене все чудово, я стою в заторі і читаю.
За 200 метрів. Поверніть праворуч. Поверніть праворуч.
Сюди? Я тут Я буду казати, тихо, друга частина є. Полювання крадіїв? О, ну. Мені треба циховати агент, але я не бачу, які там є частини. Тому що я дуже не знаю, мені не треба. Не знаю, таку книжку читати. Слухай, де взагалі там? Я не поїсти. Ось у мене такої нема. Такої. А, ні, це у мене є. А що тут написано?
Скучила дівчина за мною, той раз я мусити тебе так довго ти будеш.
Ти хто такий?
Що, іде на сцену? Мене просто раптово підняли на 15. Тут все гудить, крім басухи, ми нічого не чуємо насправді.
Елла, він прикидається.
Ходімо.
О, так вже класно.
Ел, диви, як він красиво робить.
Він повзає по колу.
Заспівали скрипки у моїй душі.
Там стоїть таз з водою, це має бути задумано, але в цьому тазі купа яблук. Не впевнена, чи це задумано.
Ну, я все допомагаю, можете не переживати, ми вже починаємо, все буде добре. Так, дивіться, вдягаємо фартушок. Я зараз буду вам зав'язувати. Дивіться, як думаєте, з чого ми починаємо малювати?
Голови.
З голови, з клітинок. Дивіться, клітинку це зробити теж таку нерівну просто лінію. У нас ж це шерсть, вона ж не має рівної лінії.
До речі, у мене виглядає, ніби ці помпони просто отаку от крихітну цяточку клею, і потім приклеїли помпон, ніби вони там ледь тримаються.
Так, а можливо, воно так і є, або наклеєні, або пришиті. Залишаю мокрі серветки. Ми ними будемо витирати.
Я такого.
Ми будемо витирати пензлики. Теж такий блакитний? Так?
Угу.
Добре. Зараз побачиш.
А де він, я не бачу.
А він якраз твого котика тримає там зараз. Зараз пензлики я вам буду давати, не спішіть.
Може, котика?
Так.
Ні, помідорка.
Помідорка, це бакляжан якийсь, а може це я, помідорка?
Ні, помідорка.
Так.
Да, помідорка.
Схожий на тішку, слухай, це тішка буде, да?
Ні, це помідорка.
Бачиш, трішки інший відтінок. Угу. І помідорка не залазь. Бачиш?
Ось.
Не страшно. Зараз око ми ще домалюємо. Нам головне той помідорку намалювати.
А око можна малювати?
Звичайно. Дивись, чорненький.
Треба ж зробити котячі очки.
Угу.
Ой, форму. Бачиш, ти також по котику можеш зробити цю форму. Угу. Тоді, щоб не зіпсувати малюночок, бо може вся фарба піти знову.
А.
Так.
Да, ли, на.
Ри.
Можеш теж підписати, якщо хочеш взяти олівчика, підписати внизу.
Можна вже?
Тут напиши, давай напишемо 5.
Дивись, де.
5.
Ось тут.
Пиши 5.
І маленький. Ось тут, де. Так, сюди ближче. І маленький. Бачиш?
Угу.
І вусика.
Угу.
Звідси. От сюди йде вусик. Так?
Ось, намалювала.
А годинник. Ой! Я була в книгарні на ВДНГ. Зараз глянемо, що я звідти привезла. Пригоди кота детектива Тихолапий агент. Друга частина. Том Гейтс Dog Zombies Rule.
Dog Zombies.
Dog Zombies Rule. 11-та частина Тома Гейтса англійською. Тут дуже цікаві ілюстрації, як і в інших частинах. Ну, The Kite Runner.
Рано?
Runner.
Така це батькам.
А це батькам The Kite Runner. Ну, і книжка, яку я зараз читаю, яку я брала з собою, "Крихітка Єстедей і таємниця чайної відьми". Па-па! До нових книжкових зустрічей!